Всесвіт чужих хоч і більш-менш розвивався за останні 10 років між «Чужими 4» та «Prometheus», але без поширення на кіноринку все ж потрохи здавав свої позиції. Та й згадати того ж «Prometheus», в якому чужі отримали всього кілька секунд екранного часу. Та й до того ж сам фільм був жахливий. Проте, хоч і таке собі псевдоповернення теми чужих в кінематограф не було ні надто гучним, ні надто вдалим, це не зупинило Рідлі Скотта зайнятися створенням ще двох фільмів про цей чудовий кіновсесвіт. Один із них «Чужий заповіт», про який сьогодні і піде мова. А інший, про нього поки що, на жаль, нічого не відомо, окрім того, що він знаходиться на стадії створення. Отже, давайте разом з'ясуємо, чи зміг заповіт Рідлі Скотта відновити славу франшизи, чи все ж знову зробив жахливий фільм. Може, хтось раптом не в курсі, поясню коротко зав'язку сюжету. У 2104 році Земля відправила в космос експедицію на планету Оріга-6, яка, за підрахунками вчених, може бути хорошим місцем для нових людських колоній. І саме місія «Заповіт» має на меті вживу переконатися в придатності для обжитку цієї планети. Але під час експедиції на кораблі стається аварія, після якої команді «Заповіту» надходить зашифроване повідомлення з загадкової планети, яка виглядає значно привабливіше за Орігу-6, та й відстань до неї всемро менша, тож екіпаж вирішує перевірити, що ж там таке цікаве. До речі, цього разу ми не будемо, як і зазвичай, окремо оцінювати сюжет, акторів і якість зображення. Ні, цього разу ми розкажемо про все хороше, що є у цьому фільмі, і про все погане. Полетіли. Мабуть, найкраще, що вийшло зробити Рідлі Скотту в цьому фільмі, це показати паніку, відчай і страх. Глядача дійсно не на жарт хапає декілька разів за фільм, і на це є свої причини. Хоч в основному екіпаж корабля «Заповіт» поводить себе як необтесані бовдури, але коли вони потрапляють в смертельну небезпеку, тут у стрічки немов відкривається друге дихання. Вона у всій красі показує, як це бути замкненим в одній кімнаті з вмираючим солдатом, в котрого ще й зі спини вилазить мутант-переросток. Персонажі хоч і намагаються тримати емоції в собі, бо вони ж не просто екіпаж, а підготовлений та спеціалізований екіпаж. Однак все ж емоції беруть гору і змушують йти на, можливо, дурні, але відповідні психології людині вчинки. «Чужий заповіт» ми б не змогли впевнено назвати художнім фільмом. Це швидше така собі художня документалка, бо, як виявилося, дана стрічка має на меті саме розказати глядачеві, як все почалося і звідки взявся такий величезний різновид чужих. Адже зараз ксеноморфологія може вам розказати про цих кровосій цілий шкільний підручник з біології, яких тільки немає, і головейські, і преторіанці, і у кожного з них свої фантастичні способи народження, запліднення, розвитку, коротше, ціла біологія. Персонажі вийшли трохи хорошими, трохи поганими. З хорошого, як я й казав, дуже правдоподібне відчуття страху і переживань, до якого можна додати мотивацію. Адже хоч приземлитися на планеті інженерів, яка немов з'явилася ні звідки і здавалася занадто придатною для життя, це ж було ідіотською ідеєю, Тут нам хоча б намагаються пояснити, чому герої вчинили саме так. Також у кожного є яка не яка, а харизма і індивідуальність. Картинка у фільмі теж вийшла непогано і дуже уважно до деталей. Особливо класно зробили як зовнішній, так і внутрішній вигляд корабля заповіту, включно зі всією апаратурою. Тут немає до блиску випиленого і ідеально розташованого обладнання. Воно виглядає, можливо, і трохи ретро, що як не як дуже приємно для фанатів оригінального фільму, але все ж сприймається достойно і реалістично. Планета, на якій відбуваються головні дії фільму, теж виглядає красиво, дуже навіть приємно для ока. Знову ж таки, тут дуже багато уваги приділили деталям. І болота, і ліси, і пшениця, і поля, які, не скажу, що створюють відчуття дислокації. Операторська робота місцями теж виглядає ретро. Але, думаю, то так і було задумано, тож це швидше плюс, аніж мінус. Що ж, з хорошими сторонами фільму закінчили. Тож зараз переходимо до хейту. Почнемо з того, що фільм повторює помилки Prometheus. Ну от не може Рідлі Скотт взяти і не наступити на одні й ті самі граблі. От як взагалі можна було висадитись без скафандрів на планету, про яку відомі лише приблизні дані? Ні, ну я то розумію, що у вас там на палубі апаратура 2104 року. Але ж на планеті може бути смертоносно невиліковний вірус, який ваша апаратура ніяк не вирахує. Або небезпечні тварини чи птахи, які б могли просто заклювати ваш корабель ще в польоті. І зверніть увагу, на планеті був як смертоносний вірус, так і небезпечні тварини. А заповіт хоч і в цілому намагається притримуватися певного рівня логіки і реалізму сюжету, але місцями і режисер, і сценаристи про це просто забувають. Екіпаж корабля йде на ідіотські вчинки, які несумісні з життям. Бейджик Елізабет Шоу на ланцюжку висить прямо під потрібним ракурсом, щоб його побачили, як і її фотографія разом з Головеєм. Або ж Андроїд Девід постригся саморобними ножицями рівня печерних людей. Не гірше, ніж це зробив би неграмотний, дуже неграмотний перукар. Але з чим-чим, а тим, що фільм просто нереально капець який нудний, погодиться більша частина глядачів. І проблема не в великому хронометражі, а саме у наповненні. Адже з тим, які теми тут міг розігнати Рідлі Скотт, він все просто нереально спростив. Заповіт нудний, рваний, чого варта тільки експедиція до уламків корабля інженерів, яку можна було скоротити більше ніж вдвічі, і нічого важливого для сюжету не втратили. А я вже десь після 30 хвилин фільму ні про що таке не думав, як про те, коли вже почнеться та пікантна сцена в душі, яка все ж вийшла досить непоганою. Хоча кіновсесвіт чужого нарешті зліпили докупи, наприклад, пояснили, якого біса Девід заразив Головея вірусом. Але, як на мене, такі теми не повинні розкриватися в одній кінокартині, адже всесвіт чужого великий, і запхати все в один вареник було б не найкращою ідеєю. Але найбільше нас вразило те, як вчинили з інженерами. Адже для багатьох з нас інженери, саме такі, якими ми їх бачили в Прометеї, набагато цікавіше за, власне, чужих. Адже ну що чужий? Чужий – це чужий. Бездушна, голодупа, страшна тварюка, яка тільки вміє що вбивати. А хто ж такі інженери?
Інженери, творці, боги, можливо, найрозвиненіша цивілізація нашої галактики, тільки зовнішній вигляд яких дає бажання дізнатися про них якомога більше. Але, на жаль, їхня історія закінчилася настільки ідіотсько, наскільки вона могла закінчитися, бо вчинили з ними так само, як США зробила із Хіросімою. Фільм «Чужий заповіт» вийшов, як то кажуть, ні риба, ні м'ясо, але все ж він краще за Prometheus. Якщо ви фанат всесвіту чужих, то ця напівдокументалка варта вашої уваги. Але якщо ви мало знайомі або ж взагалі не знайомі з цим всесвітом, то ми категорично не радимо йти в кіно на цей фільм. У фільму був завеликий потенціал, і Рідлі Скотт просто не зміг зробити з нього один закінчений, цікавий і просто хороший фільм. На цьому в мене все. А з вами був Макс та ресурс Pingvin.pro. Чужого вам попкорну та тільки заповітних фільмів.